А на цю сцену я запрошую наших земляків, драйвових дівчат з чудового колективу «Пластилін». Зустрічайте!
Біля хати маслини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві. Повертаються додому із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими пенями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Із красивої квіти знаю, добре знаю, а чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озирнися, верховинко люба, стану я в твоєму серці собі відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. Співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино,
Браво, браво, браво! Ми дякуємо дівчатам, як запалили нашу сцену. А ми сьогодні ще побачимо цих драйвових дівчат з гурту «Пластилін». Дорогі друзі, так приємно після всього пережитого побачити, як на ваші обличчя знову повертається посмішка. Ви нібито оживаєте. Ми збираємося великою родиною і на наші посиденьки, я сподіваюся, стануть доброю традицією. Та сьогодні в нас є ще один привід посміхнутися, адже в нашій бучанській родині є іменинниця, і вона сьогодні тут присутня. Це людина з надзвичайно світлою душею, яка заряджає своїм оптимізмом всіх навколо, всіляко підтримує всі наші починання, адже палко закохана в мистецтво. Вона навіть не здогадується, про кого йде мова. Дорогі друзі, ми сьогодні щиро вітаємо з Новим роком життя Світлану Михайлівну Гавриш. Ваші бурхливі оплески! Світлана Михайлівна, підніміться, будь ласка, сьогодні це все адресовано вам. Гучніше і гучніше, дорогі друзі, а я запрошую на цю сцену знов драйвових дівчат, які сьогодні вже запалили нашу сцену. Це е, колектив «Пластилін», якому не багато ні мало, а десять років, але є ще дорослий «Пластилін», якому чотири роки. І незмінним його керівником є Анна Смаль. Колектив приймав участь в багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. Були у Львові, і на, кур... і на конкурсі імені Григорія Чапкіса. В мене до них було одне єдине питання, яке я їм задала за кулісами. Кажу: дівчата, коли ви все встигаєте? А вони мені кажуть, ми кидаємо усі свої справи і йдемо займатися улюбленою. А ми, дорогі друзі, нікуди не йдемо. Ми вмощуємо зручненько і дивимося на запальних дівчат із гурту «Пластилін». Зустрічайте!
Мою сумку з Кувати все життя, притулити до себе, плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат, невідомість податися. Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнські відчай чують, коли під ногами від життя лиш руїни. Залишайся сильною заради України, де б ти не була. Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України. Оглянись навколо, біля тебе також мати, вона також знає, як це діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує сміхати своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, і чому мама не знає, що сказати, коли доня питає.
Мамо, а де тато?
Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Браво, дівчата, браво! Дякуємо вам! Ваші оплески! Ми оплесками проводжаємо дівчат із гарного, красивого і талановитого колективу «Пластилін».